Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Путін підтримує можливість особистої зустрічі з Зеленським та Трампом, заявив Пєсков. Телеграм-канал «Генерал СВР» пише наступне: хтось рухнув з трапу або світ на роздоріжжі. На фоні затяжної війни, стратегічного виснаження та виборчих кампаній відкривається можливість зустрічі, яка може змінити хід 21 століття, потенційна трьохстороння зустріч за участю Володимира Путіна, ізоляціоніста, затиснутого між фронтом і Кремлем, Володимира Зеленського, президента країни, яка тримає найжорсткішу оборону у Європі, Дональда Трампа, політика, який хоче принести мир, але на своїх умовах. Мирна формула єдина, але з гірким підтекстом. Підготовка до зустрічі координується через Швейцарію та Туреччину, за сприяння КНР, яка хоче зберегти баланс, за згоди частини американського істеблішменту, який бачить Трампа як примусителя миру напередодні виборів. Зеленський не потисне Путіну руку, але готовий стати біля столу, якщо це приведе до деокупації. Для Трампа це шанс перетворити себе в миротворця номер один. Якщо Путін скаже ні, Путін згідно з інсайдами розглядає варіант зриву переговорів, боячись втрати обличчя. Однак цей крок може стати фатальним для нього особисто. Патрушев – план Б для Кремля і Заходу за низкою аналітичних оцінок. Якщо Путін відмовиться, Патрушев отримає негласну підтримку від Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа на пришвидшення трансферу влади. Це може виглядати як тимчасова відставка через стан здоров'я або раптовий вихід з політики. Після цього справжній реалістичний мир, а не імітація, можливий результат зустрічі. Тимчасове припинення вогню, закріплене міжнародним актом, замороження конфлікту із дипломатичним механізмом повернення окупованих територій, контрольоване відведення військ РФ на базі гарантій безпеки з боку США, Китаю, ЄС. Три президенти, один стіл, один шанс. Це не про довіру, це про інтерес. І якщо Путін не скористається моментом, його приберуть ті, хто втомився жити у світі ізоляції, страху і вибухів. Нагадаємо, раніше повідомлялось наступне. У вищому керівництві Росії дозрів найсерйозніший змовницький сценарій за всю історію правління Путіна. Джерела з дипломатичних каналів та західної розвідки підтверджують, група опозиційно налаштованих генералів, високопоставлених силовиків та олігархів за підтримки Миколи Патрушева підготували комплексний план: усунути Путіна від влади, зупинити активні бойові дії, домовитися з Заходом та Україною про компромісний вихід РФ із захоплених територій. І головне, цей план отримав мовчазну підтримку Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна, які прагнуть стабільності більше, ніж продовження катастрофи. Стратегічні елементи змови. Перше – політична ізоляція Путіна, інформаційне блокування, відсторонення від щоденних рішень, створення керівної групи при Радбезі. Друге – контроль над збройними силами, заміна кількох ключових командирів, перенесення рішень до Генеральського комітету безпеки. Третє – перехід влади до Патрушева або призначення технічного лідера з числа генералів, ймовірно, Ігор Сергун або його наступники з ГРУ. Четверте – запуск переговорного процесу з Україною через нейтральні країни. П'яте – публічне оформлення перезавантаження влади як мирної ініціативи зсередини країни. Хто стоїть за переворотом? Микола Патрушев, архітектор системи безпеки, але прагматик, що хоче завершити війну. Група генералів РВСН, ГРУ та ВКС розчаровані провалами на фронті. Олігархи пов'язані з фінансовими потоками Газпрому і Роснефті, які вже втратили ринки і шукають стабільності. Частина розчарованих технократів, які підтримували систему, але не бачать у Путіні лідера на майбутнє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.